Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене знову відео про цей цікавий та дешевий дисплейчик на жовтій платі з мікроконтролером ESP32 WROOM. Тобто це найпростіша ESP32, але її з головою вистачає, щоб робити якісь такі сенсорні панельки для керування будь-чим. У мене є вже кілька відео про цей дисплей, ми з нього робили і осцилограф, і панель керування 3D принтером, і Bluetooth макропад, а також панельку для Home Assistant. Робив я її тоді на базі компонента HDEC, чудовий компонент від українського розробника, який додає функціонал бібліотеки LVGL в ESPHome. Завдяки цій бібліотеці можна легко створювати ось такі прикольні віджети, але, на жаль, той компонент далеко не повністю розкривав можливості цієї бібліотеки. А так як з 24-го року з'явилася її офіційна підтримка в ESPHome, мені вже давно муляло спробувати накидати якийсь інтерфейс, і за кілька вечорів вдалося накидати ось таку інформаційну панельку для Home Assistant. В цьому відео я не буду розжовувати прям для новачків, як все це налаштувати, але якщо ви вже мали справу з ESPHome, то ніяких проблем у вас не виникне. Звісно ж, поділюсь прикладами свого коду, скажу, де шукати інші приклади, а також розкажу, як на комп'ютері з легкістю накидувати макети для ось такого інтерфейсу. Але для початку давайте пробіжимось по моєму дисплейчику. Зверху ми бачимо годинничок, знизу є такий прогрес-бар, він виконує роль секундної стрілки. А поруч є плашка з загальним споживанням моєї оселі. Ставити енергомонітор на кожну розетку або приміщення – це трошки перебір, але от дивитися на загальне споживання вашої оселі – це прикольно і зручно. Поруч суто заради динаміки додав ось такий компонент, який називається спінер, тобто воно просто крутиться. Цей спінер можна також використати і як індикатор, наприклад, заряду, чого завгодно, тобто можна змінювати заповнення ось цього кружечка. Далі дещо цікаве, панелька керування термостатом. По-перше, видно температуру в приміщенні, а також виставлену температуру. Ну і є дві кнопочки, хочу, натискаю плюс і можу там підняти, або мінусом навпаки там щось опустити. Ось таким чином можна керувати опаленням. Поруч з термостатом, суто, щоб подивитися, як воно працює, така собі шкала зі стрілкою, яка показує напругу. А знизу є слайдер для керування яскравістю цього дисплею, тобто в будь-який час доби можна якось зручно підлаштувати його. І остання штучка, накидав ось такий індикатор заряду акумулятора, який в даний момент може заряджатися від моєї зарядки для акумуляторів від інструменту. Головним вашим помічником буде документація ESPHome. Тут все дуже популярно розписано, є купа прикладів конфігурацій. Перша сторіночка, на яку нам слід звернути увагу, це LVGL Graphics. Тут у нас базова інформація по цьому компоненту. Наприклад, розписано два параметри, які обов'язково потрібно вказати в секції Display: Auto Clear Enabled False і Update Interval Never.
Виключенням є хіба що OLED та e-paper дисплеї, у яких має бути специфічний інтервал оновлення. З цим усім раджу обов'язково ознайомитись, але якщо будете використовувати мій готовий приклад, то там вже основні параметри прописані. Наступною корисною для вас сторінкою буде LVGL Widgets. Тут в боковому меню ми бачимо список доступних нам віджитів. Наприклад, можна створити кнопочку, можна створити матрицю з кнопок, або ж слайдер, чи спінер, який ви могли вже бачити в моєму прикладі. Тут прописані всі можливі параметри для цього віджета, а головне є приклади конфігурації. І третя сторіночка, називається вона Cookbook. По суті, ми тут маємо вже приклади реального застосування різних віджитів. Наприклад, як слайдером змінювати яскравість світла в Home Assistant. Бачимо, що створюється сенсор, платформа Home Assistant, ID цього сенсора та ID сутності в Home Assistant. І одразу прописана автоматизація OnValue, тобто коли значення цього сенсора змінюється, у нас викликається ось така функція LVGL Slider Update, і вона значення цього сенсору виставляє в позицію слайдера. Далі блок з LVGL, де ми створюємо сам слайдер, і також є параметр onRelease, тобто коли ви цей слайдер порухали і відпустили, службою Home Assistant Action у нас виконується дія увімкнути світло, сутність нашого світла та яскравість, яка була виставлена на слайдері. І таких прикладів тут маса. Скажу так, що свій дисплейчик я відсотків на 90 зібрав з ось цих готових прикладів. Тому тут не потрібно бути якимось страшним програмістом, щоб все це налаштувати. Ми можемо використовувати графічний редактор ось таких інтерфейсів для бібліотеки LVGL. Програма ця називається SquareLine Studio, вона безкоштовна. Якщо натиснути на Price Buy, ми тут бачимо персональну ліцензію безкоштовну. Виглядає ця програмка наступним чином. Насправді тут нічого складного, ви вже бачите інтерфейс, який був на початку відео. Зліва у нас є віджети, доступні нам. Навіть скажу так, що тут можна створювати ще ось такі прикольні графіки, але, на жаль, в ESPHome ще не додали можливість використовувати такі графіки, а це дуже прикро. Але все одно можливостей у нас вистачає. Давайте швиденько покажу на прикладі якоїсь одної плашки, як все це створювати. Якщо ми хочемо просто прямокутник, ми обираємо Panel і перетягуємо її на ваш екран. В розділі Panel справа ми можемо вказати його розміри, його координати та вирівнювання. Наразі він вирівнюється по центру, нехай так і буде. Хочу ось так візуально його змінювати. Ось, наприклад, є як змінити його колір. Трошки нижче є вкладка Style Settings. В Style Main ми можемо розгорнути background і задати йому колір, нехай буде якийсь такий світло-сірий. Але ми бачимо, що у нас є обводка, хоча ніби як ми її не додавали. Справа в тому, що всі ці параметри вони мають значення за замовчуванням, і за замовчуванням тут ця обводка увімкнена. Тому шукаємо вкладку Border, розкриваємо, і тут де ми можемо, ну, або змінити колір, або ж непрозорість на 0. І тепер не видно цієї обводки. До речі, якщо ми натиснемо ось тут зверху на кнопку Play, то можемо прям взаємодіяти з нашим інтерфейсом, тобто відбувається така собі симуляція. Тепер, якщо ми хочемо вписати щось в цей прямокутник, наприклад, якийсь напис, вибираємо лейбл, перетягуємо. Давайте одразу зміню колір, знову ж таки Style Settings, Style, але вже текст. І тут у нас є Text Color, хочу білий. Цікавий момент, ми тут можемо створювати віджети всередині віджетів. Ось ця панелька та текст, вони типу як рівноправні. Але якщо взяти і перетягнути текст на панель, він опиняється всередині неї. Таким чином ми вже можемо позиціонувати цей текст відносно прямокутничка. Повертаємось в верхню вкладку, яка в даному випадку називається лейбл, і координати по X та по Y скидуємо на 0. Вирівнювання у нас по замовчуванню стоїть центр, а тому нульові координати — це і є центр цього прямокутника. Дуже зручно, якщо нам потрібно, наприклад, зробити заголовок зверху посередині, обираємо top-mid, готово. Хочемо його трошки вище здвинути, ну не питання, по Y, нехай там мінус 5 або мінус 10, ну щось схоже на заголовок. І ось таким чином можна розміщувати різні написи. Ну і нехай я сюди хочу вписати ще якийсь вимикач, беру switch, перетягую, так, закидуємо його всередину цієї панельки, координати знову по нулям. Нехай по Y він буде на 10 пікселів трошки нижче. І так само в Style Settings у нас вже є кілька секцій. Наприклад, ми окремо можемо саму ось цю кнопочку, можемо їй задати якийсь колір. Нехай це буде такий темно-зелений. І так само індикатор, можемо його теж якимось іншим зробити. І отримаємо наступний результат. І коли ви вже накидаєте всі ваші інтерфейси, можна натиснути на кнопку Export, Export UI Files. І якщо ви робите це вперше, воно запитає у вас папку, в яку зберегти всі файли. Переходите в цю папку, і тут вас має цікавити файлик UI Screen. Кожний з віджитів, які ми створювали, він прописується у вигляді набору параметрів. Наприклад, ось у мене є спінер, власне його назва, ширина, висота, координати по X, по Y, вирівнювання, кольори. Зверніть увагу, що тут є LV Part Main, тобто цей колір він у нас застосовується до основного фону. Далі є LV Part Indicator, ці кольори вже застосовуються до ось цього кругляшка, який у нас активно рухається. І тепер, щоб показати, як ми можемо це застосувати, давайте перейдемо до мого прикладу коду для дисплея, для конфігурації YAML в ESPHome. Виглядає вона наступним чином. Зараз пробіжусь по основним параметрам і покажу вам, як переносити віджети в цю конфігурацію. На початку у мене є розділ Substitutions, по суті, це змінні, які для зручності зібрані в цьому одному місці.
Це корисно, коли ви, наприклад, сутність термостату використовуєте в конфігурації разів 10, і щоб при якихось змінах не змінювати всі 10 сутностей, ви її змінюєте лише тут, а в тих 10 місцях прописана назва ось цієї змінної. Так само тут у мене прописана яскравість екрану за замовчуванням, а також два кольори. Це кольори акценту, в моєму випадку вони зелені, тобто це два відтінку зелених для створення градієнтів. Далі абсолютно стандартні параметри для ESPHome. Звертайте увагу на name, бо якщо у вас вже пристрій доданий в ESPHome, у нього 100% інша назва. Якщо ви просто в ваш файлик вставите мою конфігурацію, то ESPHome спробує відправити цю прошивку по наступній адресі. І на цей випадок у ESPHome, знову ж таки, в документації є прям цілий блок про це. Якщо ви змінюєте назву пристроя, то при першому оновленні прошивки з новим ім'ям вам у секції Wi-Fi потрібно прописати параметр useAddress, де буде прописаний поточний адрес пристрою. І одразу після прошивки в конфігурації ви прибираєте цю строку, щоб ESPHome вже використовував нову адресу. Далі у нас купа стандартних параметрів, є секція з сенсорами, які, наприклад, перший сенсор — це у мене споживання моєї оселі, тобто платформа Home Assistant, ID сутності в Home Assistant, і одразу тут прописана автоматизація. Як тільки цей сенсор оновлює своє значення, то тоді це значення прописується в лейбл, тобто віджет з текстом. Інші сенсори абсолютно подібні, хіба що є у мене ось такий сенсор з невеличкою математикою, це якраз індикатор заряду акумулятора, про який я казав. Також дві SPI шини для дисплея та тачскріна. Тут використовуються дві окремі шини, змінювати тут нічого не потрібно. Далі секція дисплей, дуже довго з нею грався, щоб прямо адекватно відображались кольори. Робоча конфігурація, тому тут теж нічого не потрібно змінювати. А от тачскрін вам доведеться в будь-якому разі калібрувати, оскільки резистивний тачскрін, кожний екземпляр він унікальний і може видавати трошки різні координати. Тут є наступний код, який в лог пристрою виводитиме координати по X та Y кожного торкання тачскріну. Вам потрібно спочатку у верхній лівий кут тикнути і дивитися на X та Y row, запам'ятати ці значення та прописати їх у секції Calibration. В моєму випадку це було 240 по X та 290 по Y. Після цього вам потрібно натиснути на дальній кут, тобто правий нижній, і в моєму випадку це було 3750 по X та Y.
Далі секція з шрифтами, тут все дуже просто. Ми закидуємо в папку ESPHome Fonts будь-який ваш шрифт в форматі TTF, і після цього ми можемо його прописати тут. До речі, як ви могли помітити, використовую VS Code, який встановлений прямо в Home Assistant. Це дуже зручна штука, бо навіть ті ж самі шрифти я можу зайти в папку Fonts, тикнути по ній правою кнопкою і обрати Upload, і прямо сюди завантажити файлики. Далі час. Тут все, в принципі, просто бачимо крон, суцільні зірочки, тобто виконується воно щосекунди, викликає скрипт timeUpdate, який трошки нижче розписаний. Цей скрипт оновлює текст нашого годинника, а також оновлює статус бара нижче, який виконує роль секундної стрілки. І нарешті LVGL. Екрани я не створював, бо фактично у мене лише один екран, тому одразу я накидував віджети. Тут є градієнтна заливка фону, в моєму випадку зелена, далі такий собі сірий прямокутник, який типу фон для всього. І далі вже починаються різні віджети, наприклад, лейбл, тобто це наш час, і всередину цього лейбла через параметр widgets прописаний також бар, та сама секундна стрілка. І ось ми підійшли до найцікавішого, як же ж переносити ці дані зі SquareLine сюди. Розглянемо на прикладі спіннера. Відкрив уже експортований код зі SquareLine, ось секція зі спіннером, і тут насправді все дуже просто. Ми бачимо, що у нас є ширина та висота спіннера, це по 50, і тому width та height я прописав також по 50. Далі ми бачимо координати по X та по Y, мінус 15 та 13, і ось вони прописані у мене тут в YAML. Так само align, бачимо, що воно у нас top right, align top right. Arc Color, знову ж таки, ось воно. Зверніть увагу, що навіть ось ці параметри, у них назви співпадають, вам потрібно лише прибрати lv obj set style і просто прописувати arc color і ось цей колір. Це не прямо автоматично, можливо, трошки муторно, але можна дуже зручно у SquareLine накидати весь інтерфейс, а потім за годинку сісти та й переписати всі циферки. Сподіваюсь, суть ви уловили. Якщо є бажання, сидіть, пробуйте, насправді глобально нічого складного тут немає. На мою думку, це непоганий пристрій для розумного дому, особливо враховуючи те, що споживання такого дисплея не більше 1 Вт, тобто його спокійно можна підключити, наприклад, на вашому робочому місці до комп'ютера або на тумбу біля ліжка і завжди мати під рукою якусь важливу для вас інформацію по вашому дому. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково пишіть довгі коментарі, оцінюйте це відео і не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!